Я мрію, щоб жили усі без війни, щоб мама частіше всміхалась, щоб жодної краплі гіркої сльози по щічках її не спускалась. Щоб братик мій менший пішов у садок, не знаючи звуків тривоги, щоб сон по обіді під звуки казок про щастя, добро і пригоди. З сестричкою мрію я грати щодня хоч в м'ячик і навіть у ляльки, лиш тільки б закінчилась клята війна, і душу не рвала б печаль ця. Я мрію, щоб рідні бабуся й дідусь гуляли у парку спокійно, онуків щоб бавили, а тут я всміхнусь та слухатиму їх я покірно. Для вчительки своїй я мрію про те, щоб учні були їй всі вдячні, бо серце у неї таке золоте, витримує дні такі мрячні. Але є у мене ще мрія одна, її я у серці плекаю. Я татка свого виглядаю щодня, бо з фронту його я чекаю. Йому, як і всім, я бажаю добра та миру для нашого роду. Я вірю, закінчиться скоро війна і здобудемо всі ми свободу.